Цікаві тенденції обману при купівлі автомобілів. Зараз детальніше розповім. Розказую ситуацію, і в цій ситуації багато хто з вас був. Ви шукаєте автомобіль, дзвоните по оголошенню, вам там кажуть, що все класно, все здорово, все супер. Ви їдете, тратите час, гроші, приїжджаєте, а там чи зі спеціалістом, чи без, самі дивитесь, а там ну не то, що вам казали з автомобілем, от м'яко кажучи, не то. Є деякі люди, які дуже імпульсивні і можуть спитати, а на що було <clears throat> здіти, да? Бо я ж питав і задавав питання. Получається, м'яко кажучи, не дуже гарна ситуація. Тому проблемні автомобілі, які зі змотаними дуже круто пробігами або після сильних ДТП, дуже часто стали продавати дівчата або якісь, ну, скажімо так, діди. Да? То, що стали продавати автомобілі багато дівчат, на це вплинула і інша трохи ситуація. Так. Хтось скаже, це не нові тенденції, це практикується дуже давно. Так, таке бачили і зустрічали і раніше, але останнім часом це зустрічається дуже і дуже часто. Але розповім одну із таких ситуацій. Продає автомобіль дівчина, каже: так, все класно, все здорово, все супер, приїжджайте, дивіться. Ти приїжджаєш, а там ну, живого місця немає, і пробіга там ну, змотано дуже круто. Що ти дівчині скажеш? Нічого, сів, мовчки і поїхав. Ну, так зазвичай і буває. І саме на це йде і розрахунок. Або інша ситуація. Дзвонимо по автомобілю, продає чоловік вже такий по голосу доволі таки не малого віку. Дзвонимо, питаємо, каже, все здорово, все супер, в оголошенні написано все класно, все, ну, все теж все супер. Наш клієнт з ним переписується, задає йому питання, там відповідають, що все дійсно класно. Я зараз скріни прикріплю, побачите. І саме зараз таку ситуацію ми вам покажемо.
Оригінальний титан.
І по тому.
А як... Ні, стоп, стоп.
Ну да, просто що, ну, казала ціленька, ну по морді було тут 100%. Вона ну криво, криво стоїть, це раз. По-друге, все кручене. І капот, крила, все, сліди кручення.
Шпакльовками.
Да, чисто морда. Був залом сюди. Ось такий той. Що у нас тут? І тут. О, мальоване сюди.
Тобто
Тут он тоже мальований, да, он. Там, да. А 80, да, пробігу?
Так, на ключ.
Ну, яких 80? Ну? Які 80? Які 80?
Тут більше, набагато більше.
Багато більше.
Повністю. Шпаклівка.
Ні, я
Ви там
Телевізор он робився теж повністю.
Телевізор бачив сам? Чи фонарик в тебе?
Там мы. А ну. А ну туда.
Вот, смотри.
Да.
Телевізор це що?
Бачиш?
Угу. Так он.
Пробіг десь там. Мені здавалося, що пробіг.
Пробіг в два рази більше.
Так а ничего, что.
Це 100%.
А ничего, что он тут. <laughs> Ну он глянь, синий же что.
Може, з іншої просто.
Тут херакнуло крепко. Все, це все приварене. Да, от так було. То ви її купляли самі, ну, типу, в жінки?
Я сам купляв. Я не маю ні того прибору, ні нічого. Єдине, кажу, то взяв, попробував по стеклах. А, по стеклах я подивився.
Ну, тоді вас обманули. От якось так. Ну тут не косметика, тут серйозний удар. Але при самому огляді він сказав, що я приладом не перевіряв, в мене прилада не було. І тут саме ми зрозуміли, що він бреше. Ну а продавець включає, як я його називаю, режим лунтика. Відео могли побачити, що то, що заявлено і по факту, ну, м'яко кажучи, не співпадає. От просто таке наче враження, що різні автомобілі. Автомобіль після сильного ДТП. Два крила, капот, дверка, пробіг не відповідає дійсності по стану. Хтось скаже, це так може бути. І я з цим погоджуюсь, що так, дійсно, може таке бути, що чоловік купив, не перевіряв і не знає, що з автомобілем. Але так і скажи, що я купував, і я не знаю, я не дивився, не перевіряв. Але цей конкретно продавець цієї Сузуки, він запевняв, що з автомобілем все класно. Він ціленький там і так далі. Ну, запевняв, от саме запевняв. Після навіть такого огляду можна зробити висновки, що автомобіль не відповідає дійсності і точно не вартує своїх коштів. Автомобіль і після ДТП, і змотаний пробіг. В нас з колегою виник навіть маленький спор. Він каже, та може він і дійсно, ну, не знав і ну, так казав і все. Але дуже жалкую, що не записали цю розмову.
Дзвонимо йому трошки пізніше, з іншого номеру телефона, вже після огляду, який ми дивилися, задаємо йому питання, питаємо по автомобілю, а історія повторюється як вивчений вірш. Все, як і говорилося при першому дзвінку. Які висновки з цього відео? Тому що навіть люди або в возрасті, або дівчата, це не є повод довіряти і не перевіряти, і не провіряти автомобілі, а їх треба перевіряти, дивитись, не зважаючи на то, хто продає автомобіль. Бо гроші з неба не падають, тому автомобілі треба перевіряти, щоб знати, що ви купуєте і на чому будете їздити, і саме в що ви вклали свої гроші. Всім миру і добра.